Колін глибоко вдихнув повітря і почав речитативом, натхненно дивлячись уперед. Сонце світить, сонце світить, це диво. Квіти ростуть, пускають коріння, це диво. Життя – це диво, сила – це диво. У мені є сила, у мені є сила, у мені є сила. Вона є в кожному з нас. Вона у спині Бена Везерстафа. О, сило, прийди нам на поміч, прийди нам на поміч. Колін повторював ці слова багато разів, легенько похитуючись у ритмі своїх промовлянь. Усі зачаровано слухали, а найбільше Мері. Розмірений голос Коліна її заворожував. Дівчинці хотілося, щоб він говорив і говорив. Голос хлопця змішувався з гудінням бджіл поміж цвіту і навіював приємну дрімоту. Бен Везерстаф навіть заплющив очі. А ось Дікін сидів, схрестивши ноги, і уважно дослухався до кожного слова, похитуючись разом з Коліном. Звірята обступили його зусібіч і, здавалося, становили з ним одне ціле. Кролик в одній руці геть задрімав, другою рукою Дікін гладив спинку ягняти. Смолька всілася на плечі хлопця, посунувши білку, і також сонно хиталася з напівзаплющеними очима. Врешті Колін зупинився і обвів поглядом своє магічне коло. «А тепер я хочу обійти сад», – повідомив він. Бен Везерстаф підняв голову. «Ви заснули?» – усміхнувся Колін. «Трохи», – зніяковіло пробурмотів Бен. «Проповідь була добра, але мені треба вийти, поки почнуть збирати пожертву». Він явно ще не прокинувся. «Бене, ви не в церкві», – сказав йому Колін. «Ага, не в церкві, справді», – вимовив Бен, протираючи очі. «А хіба я сказав, що в церкві? Ти не думай. Я чув, як ти говорив про силу в моїй спині. Тільки лікар називає то ревматизмом». Колін застережливо витягнув руку. «Бене, це неправильна магія», – сказав він. «Магія слова допоможе, вам стане ліпше, побачите. Гаразд, зараз можете йти, але завтра приходьте знову, добре?» «Угу. Але я би хотів подивитися, як ти ходиш по саду», – пробуркотів старий Бен. У глибині душі Бен не надто вірив у якісь там чари, проте все одно хотів на власні очі побачити, чи допомогли Колінові промовляння. А ще не хотів чесно цього визнати, то й буркотів ото, аби не здогадалися, що, однак, зацікавився він магією слова.
Окрім того, чоловік боявся, що коли зараз піде звідси, то потім знову йому доведеться дряпатися по драбині і заглядати через стіну. Та Колін зовсім не заперечував, щоб старий Бен залишився з ними. Врешті вони рушили. Це виглядало як процесія. Попереду крокував Колін. З одного боку ішов Дікін, а з другого – Мері. За ними накульгував Бен Везерстаф, а вже за Беном йшла вся процесія звірят. Ягнятко й лисеня намагалися триматися ближче до Дікіна. Кролик стрибав поруч і часом зупинявся, аби щось погризти. Та найповажніший вигляд мала Смолька. Вона заклопотано літала то туди, то сюди, мов би перевіряючи, чи все гаразд. Процесія рухалася повільно. Кожних кілька кроків діти й звірята зупинялися, щоб дати Колінові трішки перепочити. Хлопець тримав руку на плечі Дікіна, проте сам ішов доволі впевнено. Бен Везерстаф також пильно поглядав на хлопця, готовий будь-якої миті підтримати. Але Колін час до часу просто знімав руку з Дікіного плеча, аби бодай кілька кроків зробити самостійно. Варто було лишень побачити, як гордо була піднята його голова. «У мені криється магічна сила, знай», – повторював хлопець. «Магія слова робить мене сильним. Я відчуваю це, відчуваю». І справді, у ньому ніби відкрилася якась внутрішня сила, що вела його вперед. Звісно, по дорозі Колін не раз відпочивав, коли бачив ослінчики в альтанках або просто сідав на траву. Але він таки обійшов цілий сад. До дерева, з якого розпочинав свій обхід, хлопець повернувся радісний і розчервонілий. «Я зміг. Магія слова діє», – вигукнув він. «Мій науковий експеримент вдався». От цікаво, а що скаже на це лікар Крейвен? – весело спитала Мері. Нічого він не скаже. Ми не будемо йому розповідати, твердо відповів Колін. Нехай це буде нашою таємницею. Принаймні доти, доки я не стану таким сильним, що зможу ходити і бігати, як усі решта. А поки що ніхто не повинен знати. Експеримент триває. І завершиться він лише тоді, коли мій батько повернеться до Мізелтвейту. А я зайду до його кабінету і скажу йому: «Ось і я, тату. Бачиш, я такий, як усі хлопці. Я скоро виросту і стану чоловіком, як ти. І допомогла мені в цьому магія слова. Я сам дослідив її в науковому експерименті». Містер Крейвен подумає, що це сон, вигукнула Мері. Він не повірить своїм очам.
Колін ще більше розчервонівся від радісного хвилювання. Половину справи було зроблено, бо хлопець усією душею повірив у власне одужання і тепер уявляв собі, як ото прийде до батька. Годі й казати, що це додавало йому сил, як ніщо інше. Коліну понад усе хотілося, щоб батько також повірив у нього, щоб перестав його шкодувати і боятися. Мері, але йому доведеться повірити, коли побачить, як стою на ногах, впевнено сказав хлопець. Але й це ще не все. Бачу, що поки буду опановувати магію слова, то стану справжнім атлетом, а тоді візьмуся за подальші наукові відкриття. Ги-ги, за якийсь тиждень ти станеш чемпіоном Англії з боксу, не інакше, посміхнувся Бен Везерстаф. Колін нахмурив брови. Бене, ну до чого тут бокс? Вам довірили таємницю, а ви собі жартуєте. Я ж сказав, що буду вченим, а не боксером. Просто хочу набратися сил. Але вже, напевно, не для того, щоб виступати на рингу. Ох, пардон, пардон, сер, відповів Бен, віддаючи честь. Я зовсім не хотів вас образити. Проте в очах старого стрибали лукаві бісики. Просто Бенові Везерстафові було напрочуд приємно бачити, що його юний господар стає щораз сильніший тілом і духом.